Ми вже на фермі.
Ничего не получишь, не получишь.
А для того, щоб продовжувати, треба подивитися на капустинки. Подивись, сонечко. У Копатича є дві капустинки. Ой, подивись, в них зовсім різний настрій. Одна весела, а інша трішечки сумна. На тебе схожа. Яка тобі капустинка більш подобається? Та, що весела, чи та, що сумна? <laughs> Кажи. Напевно, оця. Диви, як вона посміхається. Клас! Давай ми подуємо на цю капустинку, подуй на неї, от на цю. Хай йде росте. Хай вона ще виросте, і в неї буде гарний настрій. Добре? <laughs> А у Копатича на фермі є багато тваринок. Давай відгадувати, хто це стоїть, чия це тінь? Як ти думаєш?
Корова, корова.
Так, це корівка. А це хто?
Русска.
Так, це свинка. Молодець, ти відгадала. А хто це такий?
Лошадка.
Правильно, це кінь. А це хто?
Овца.
Молодець, клас. А це хто така?
Коза.
Правильно. А цього відгадаєш, хто це?
Вот, вот.
Котик, як же без котика на фермі? Молодчинка. Ой, а ще пташки є.
Курицы, курицы, курицы и цыпленок.
Так, тільки це не курка-курка, а це курка-півник і курчатко. Так, молодчинка, адже давай ми з тобою порахуємо, скільки ж у Копатича тварин і птахів. Порахуй, скільки їх всіх-всіх-всіх.
7,
А пташок ти порахувала? Порахуй всіх-всіх-всіх.
9.
Так, молодець. Адже ми з тобою недавно вчили цифру 9 і число 9. А зараз ми з тобою це повторили. Йдемо далі. Копатич хотів пригостити своїх тваринок морквичкою. Він взяв мішок, розвантажував його, розвантажував і знайшов ось такі знаки. Це зовсім не морквичка, правда? Ти знаєш, як називаються ці знаки?
Ні.
Ні? Ну, давай пригадаємо. Почнемо з цього. Цей знак схожий на хрестик, називається плюс. Подивись, які в нього ручки загребущі. Він завжди каже: дайте мені, дайте мені, дайте мені ще. Він дуже любить збільшувати кількість предметів. А давай ми пограємося з ним. Дію, яку він виконує, називається додавання. Повтори, будь ласочка.
Додавання.
Додавання. Це коли стає більше. Давай пограємося в цю дію. Подивись, кошик, а в кошику скільки бурячків?
Один.
А плюсик каже: дайте мені, дайте, дайте мені ще один бурячок. Скільки стало бурячків?
Два.
Два. Бачиш, плюсик збільшив кількість бурячків. Був один, а стало два. Він додав ще один. Подивись, скільки капустинок у нашому кошику.
Два.
Дві. А плюсик каже: дайте мені, дайте мені ще. Скільки стало тепер?
Три.
Три. Бачиш, плюсик збільшив кількість капустинок. Було дві, стало три. Яка ти молодчинка! Ой, дивись, у Копатича всі тваринки розбіжалися і заховалися. Хто за кущиком, хто за деревом. А давай будемо їх шукати. Пошукаємо? Кажи, хто це ховається?
Два.
Хто це заховав? Кінь заховався, так. А тут хто заховався? Хто це там ховається за кущ?
Корова.
Так, це корівка. А тут хто заховався?
Свинья, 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 свинья.
<laughs> Так, вони такий смішний хвостик. А тут хто заховався?
Вот.
Котик, правильно. А це хто заховався? Ой, щось мені здається, що це не тваринка заховалася. А хто ж це заховався? Давай подивимося. А це математичний знак дорівнює. Пам'ятаєш, ми дуже часто його зустрічали. Він теж хоче з тобою погратися. Пограємось?
Ну, давай. Копатич хоче зібрати яблучка для своїх тваринок. Подивись, скільки яблучок у мішочку?
Два.
Два. А тут з'являється знак плюс і каже: дайте мені, дайте мені ще. Скільки він ще отримав?
Три, три, три.
І скільки він ще отримав яблучок?
Один.
Так, і тут дивись, з'являється знак дорівнює. Він хоче, щоб ми сказали, скільки всього стало яблучок у мішечку. Скільки стало?
Три.
Три. Дивись, знак плюс збільшив кількість яблучок, а знак дорівнює розказав, скільки стало. Бачиш, які дуже потрібні знаки. Скільки зараз яблучок?
Один.
Одне. З'являється знак плюс і каже: дайте мені, дайте мені. Скільки ще йому дали? Скільки дали йому ще?
Три.
Три дали. Дивись, і знак дорівнює з'явився. Хочу, щоб ти сказала, скільки стало всього яблучок.
Чотири.
Так, бачиш, знак плюс знову збільшив кількість, а дорівнює розповів, скільки стало. Супер! Подивись, скільки зараз яблучок.
Два.
Два яблучка. І знову цей знак плюс каже: дайте ще, додайте, додайте, додайте. Скільки ще додали?
Три.
Три. І знак дорівнює каже, а скільки стало всього яблучок в мішечку?
П'ять.
П'ять. Бачиш, яка ти розумничка. А давай ми прочитаємо цей приклад. Спочатку я, потім ти. 2 плюс 3 дорівнює 5. А тепер ти спробуй.
2 плюс 3 дорівнює 5.
Супер! Ось ми і погралися і зібрали так багато яблучок, допомогли Копатичу. Він каже тобі дякує і пропонує тобі відпочити, зробити руханку на фермі з овочами та фруктами. Ми продовжуємо з тобою. Зустрічай, хто до тебе ще завітав в гості. Подивись, будь ласочка, скільки ти бачиш ягідок.
Два. Два.
Дві. Отже, до нас в гості завітало число 2 і цифра 2. Число 2 хоче дізнатися, з чого ж воно складається.
Я делала масло и сыр,
Воно не знає. Давай ми допоможемо. Що ж таке склад числа 2? Давай подивимось відео. Ану.
Склад числа 2. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів.
Булка творог, шинка и домашний, домашнее масло,
Склад числа 2 – це кількість предметів, яких є 2. 1, 2.
домашние яйца, конечно.
А з чого складається число 2? 2 – це 1 і 1.
Бачиш? Давай ми з тобою. Отже, склад числа 2 – це кількість предметів, яких є 2. Подивись, скільки паличок ти бачиш?
Два.
Дві. А в тебе є палички?
Спички.
Візьми, будь ласочка, і поклади перед собою математичну смужечку. Є смужечка в тебе?
Вот такая. Да.
Вона вже там, так.
Дивись, добре, дивись, Улічка, зараз ми з тобою розділимо число 2 на два менших числа. Дивись, ми візьмемо одну паличку, покладемо на червону смужечку. Зроби так само. А другу паличку покладемо на зелену смужечку. Зроби так. Скажи, будь ласочка, скільки в тебе паличок на червоній смужці?
Один.
Одна, а на зеленій скільки?
Один.
Бачиш, число 2 – це 1 та 1. Все просто. А ще ми можемо записати це цифрами. Число 2 – це 1 плюс 1 дорівнює 2. Бачиш, чого складається число 2? З двох одиничок. 1 та 1. Супер! А тепер дивись, це бабуся, і подивись, яку вона квіточку виростила красиву. А давай ми з тобою спробуємо визначити, як же квіточка росла. Визначимо порядок дій. Подивись, у нас тут аж три горшечка. А на горшечках, подивись, є фігури. Називай цю фігуру. Так.
Рукой.
А на цьому горшечку яка фігура?
Круг.
Кружечок. А на цьому?
Треба порахувати куточки. Порахуй куточки.
Трикутник.
Голосніше скажи ще раз.
П'ятикутник.
Так, п'ятикутник, аж в нього п'ять куточків, молодчинка. Давай ми з тобою визначимо, що було спочатку, коли квіточка росла. Який горшечок ти поставиш перший?
Маленький.
Трикутничком, з кружечком чи з п'ятикутничком?
Кружечка.
Правильно, адже квіточка спочатку була дуже малесенька. А потім ти який горшечок поставиш? З трикутничком чи з п'ятикутничком?
Трикутничка.
Так, адже він вже подрос. Бачиш, була маленька, росточок був маленький, а став трішки більший. А потім ми ставимо який горшечок з якою фігурою?
П'ятикутник.
Так, і ось ми з тобою визначили, як же зростала квіточка. Супер! А тепер дивись, бабуся хоче зв'язати светр. Давай ми з тобою визначимо порядок, що було спочатку, а що потім. Ми з тобою бачимо, перша картинка бабуся вже в'яже. Друга картинка вже зв'язаний светр. А третя картинка нитки. Давай поставимо по порядку. Яка картинка буде перша? З нитками, так.
Нитки, нитки.
А друга яка буде картинка?
Бабушка видит.
Бабушка в'яже, плете. Ну і третя картинка — це вже готовий светр. Ось так ми з тобою визначили порядок дій. Молодчинка. Подивись, а цей хлопчик, він хоче зробити будиночок для пташок. Його називають шпаківня. Давай визначимо, що ж він робив спочатку, а що потім. Яка картинка буде першою? Подумай.
Как он несет доски.
Так, а друга картинка яка буде?
Делает его.
Так, ну а третя картинка?
Вешает его.
Правильно, молодчинка, адже ти правильно визначила порядок дій. Яка ти розумничка! Супер! Подивись, як ми сьогодні швидко з тобою закінчили. Бачиш, і настрій в тебе піднявся, і ти посміхаєшся, і ми дуже багато чого нового з тобою дізналися, так? Ну, давай ми з тобою пригадаємо, що ми з тобою дізналися. Зараз я знайду цей знак. Як він називається? Кажи.
Плюс.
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 А що він робить? Що він завжди просить?
Еще, еще, еще.
І ще, ще, дайте, дайте, дайте мені. Я хочу збільшуватися, збільшуватися хочу. Молодчинка. А як називається, де він? Ось, оцей знак.
Дорівнює.
Дорівнює, так, адже він хоче розказати, скільки стало предметів, так? Або скільки залишилося предметів. Добре, ось як, наприклад, у цьому прикладі, бачиш? Ми з тобою до двох додали 3 і отримали 5. І кажемо, 2 плюс 3 дорівнює 5. Адже плюсик і знак дорівнює завжди разом. Вони великі друзі. Ну що, сонечко, тобі сподобалося займатися сьогодні?
Да.
Ну, давай тоді прощатися, кажи до побачення, до зустрічі, до
Побачення.
До побачення.
побачення.